сто п'ятдесят одну тварину першого дня щепили від сказу у Вінниці у рамках щорічної кампанії з безоплатної вакцинації домашніх котів та собак. Про це Суспільному розповіла ветлікарка Тетяна Лобода. Місцевий житель Леонід привів на вакцинацію свою собаку Еммі. Каже, раніше користувався послугами приватної клініки, але цього разу вирішив скористатися безкоштовною вакцинацією.
Це в нас дівчинка, звати Емі. Нам два з половиною рочки. Ми постійно робимо. А це побачили в об'яві та й вирішили вже сходити. Сьогодні від сказу вакциную, бо дуже багато випадків зараз. Дикі тварини можуть десь вкусити домашніх улюбленців і можуть потім перенести.
У черзі на вакцинацію і кіт на кличку Сергійович. Його господиня Оксана розповідає, взяла кошеня з базару і тепер він живе у дворі її робочого місця.
Він живе на дворі, спілкується з іншими мешканцями району, котами, собаками, там їх багато. То ми переживаємо, щоб, не дай Бог, нас це не стосувалося. Я підписана на всі вінницькі новини і побачила, і це, в принципі, дуже цікава пропозиція. За кошти, ну, такі проводити це дуже дорого.
Вакцинацію проводять фахівці районної державної лікарні ветеринарної медицини. Ветлікарка Тетяна Лобода пояснює, це єдиний надійний спосіб захисту від смертельного вірусу.
Вакцинуємо вакциною Рабістар. Е, Доза один мілілітр, переноситься дуже добре, просто не потрібно тваринку купати в цей день. десять-одинадцять місяців тримається імунітет. Після цього потрібно знову робити вакцинацію, тому що антитіла зникають з організму і тварина вже не захищена від цього вірусу.
Серед відвідувачів Емілія Григорівна зі своїм собакою на кличку Кнопік. Вони щороку беруть участь у цій кампанії.
Кожен год ми його колемо, прививаємо, все нормально переносить.
Кампанія з вакцинації триватиме до липня. Мобільний намет працюватиме з шістнадцятої до дев'ятнадцятої години. Кожного разу локацію змінюватимуть. Наступна вакцинація відбудеться п'ятого травня біля третьої лікарні на Старому місті. Дар'я Красовська, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.